Чи помічали ви коли-небудь, що серед безлічі існує особливий тип жіночої душі, який немов живе за межами загальноприйнятих координат? Це не про гучні компанії, не про нескінченний вир світських подій і не про гонитву за зовнішнім визнанням чи пристрасними стосунками. Це про присутність, тиху, але таку потужну, що зупиняє погляд будь-кого, хто опиняється поряд. Ці жінки інші, і ця відмінність не є свідомим вибором чи актом бунту. Вона є наслідком того, що їх було обрано. Бути обраною – це не прикраса, не вінець із квітів і не безкінечні оплески світу. Насправді це шлях, сповнений глибокої самотності та внутрішнього тягаря. Але за цією самотністю криється надзвичайно глибока і небезпечна істина, через яку душа, відзначена долею, майже завжди йде своїм шляхом. Вона крокує наодинці не тому, що не бажає єднання, а тому, що її місія вимагає цілісності, яку світ ще не готовий прийняти. До кінця цього роздуму ми розкриємо справжній секрет цієї самотності. І це знання має силу назавжди змінити ваше сприйняття власного життя. Але спочатку варто зрозуміти, як саме душа приходить до цього призначення, адже цей шлях починається значно раніше, ніж можна собі уявити. Якщо ви коли-небудь відчували, що не вписуєтесь, що ваш внутрішній ритм не збігається із зовнішнім світом, залишайтеся з нами. Те, що ми відкриємо, може пояснити багатогранність вашого досвіду. Що ж означає бути обраною? Це не про блиск очей чи ідеальну вроду, не про спадок чи народження у привілейованих обставинах, і вже точно не про легке, безтурботне життя. Бути обраною – це перш за все місія. Це про носіння в собі чогось, про що ви не просили, чогось важкого, але саме того, що робить вас незламною, наче скелю, об яку розбиваються хвилі. Карл Густав Юнг, великий дослідник людської психіки, говорив про те, що люди, які несуть у собі найбільше світла, це ті, хто витримав у собі і найглибші тіні. Саме це відбувається з жінкою, чия доля особлива. Вона відчуває матерію світу значно глибше. Її внутрішній камертон налаштований на частоту істини, і вона здатна бачити фальш, що ховається за звичайною посмішкою. Вона чує не лише вимовлені слова, а й безмовну мову тіла. Вона розпізнає наміри ще до того, як вони сформуються у свідомий план. І через цю абсолютну внутрішню прозорість вона просто не може прикидатися, що належить до місця, яке не є її домом. Вона не здатна сміятися над порожніми, беззмістовними жартами. Вона не може підтримувати стосунки, що базуються лише на вигоді чи поверховому інтересі. На початкових етапах цей дар сприймається як справжнє прокляття.
Вона спостерігає, як усі навколо легко створюють зв'язки, в'яжуть соціальні мережі, а вона, навіть перебуваючи в оточенні людей, відчуває спустошуючу самотність. І тут ховається найжорстокіша правда. Її ізоляція виникає не через її бажання відсторонитися, а через її глибоке усвідомлення того, що більшість людей не прагне глибини. Світ боїться тих, хто бачить забагато, тих, хто не приймає загальної гри в ілюзії. Поступово вона починає свій одинокий шлях. Це перший найболючіший крок. Кожна душа, відзначена долею, проходить через момент, який для оточуючих видається дрібницею, але залишає незгладимий слід у її внутрішньому світі. Цей момент часто зароджується ще у дитинстві або підлітковому віці. Вона – та дівчина, яка нібито серед гурту, але її душа постійно відчуває, що вона перебуває не на своєму місці. Вона надто рано для свого віку розуміє, що дехто наближається до неї лише для того, щоб скористатися її внутрішньою енергією, щоб зігрітися її світлом, щоб відчути себе краще поруч із нею, а потім просто розчинитися, коли їхня потреба задоволена. Усвідомлення цієї маніпуляції стає першою, глибокою раною. Це той день, коли її внутрішній голос промовляє «довіряти не можна всім». Це момент, коли той, кого вона вважала надійним другом чи близькою людиною, зраджує її довіру, розкриває її таємницю чи просто зникає у найвідповідальніший момент. Це не просто звичайне розчарування. Це відчуття, ніби земля вислизає з-під ніг, і вона падає у провалля мовчання. Від цього моменту вона починає віддалятися не від усіх, але від багатьох. Вона починає більше спостерігати, ніж брати участь у розмовах. Її мовчазний погляд стає більш проникливим, а її увага більш гострою. Це робить її чужою для решти світу, адже ми живемо у суспільстві, де людина, яка не поспішає постійно змішуватися з натовпом, часто сприймається як високомірна, дивна або навіть проблематична. Але ніхто не бачить тієї болючої історії, що схована за цією самодистанцією. За нею стоїть пам'ять про те, що коли вона одного разу повністю розкрилася, її було поранено, а такі шрами, залишені на душі, не загоюються роками, вони лише обростають внутрішньою силою. Кожне нове розчарування, як маленька крапля, лише підтверджує її найбільший страх і її висновок. Краще залишатися наодинці, ніж бути посеред хибних, нещирих людей. Та мало хто розуміє головну, життєво важливу деталь.
Цей вибір на користь самотності не є кінцем її шляху. Це підготовка. Вона, сама того не підозрюючи, формується для чогось набагато більшого, ніж її теперішні обставини. І тоді настає друга стадія. Світ починає реагувати на її посилену присутність. І ця реакція змінює все. Коли жінка, відзначена долею, починає свій відхід від загального шуму, світ не може цього не помітити. А світ не любить тих, хто відмовляється слідувати неписаним правилам, хто припиняє грати у звичні соціальні ігри. Спочатку це лише м'які, незграбні зауваження. Чому ти така тиха? Ти зовсім зникла, ти стала якоюсь дивною. Але з часом ці зауваження перетворюються на щось набагато важче, на щось токсичне. Люди починають вигадувати історії, малювати хибні образи, створювати міфи, щоб виправдати внутрішнє відчуття дискомфорту, яке викликає її віддаленість. Все це відбувається з єдиної фундаментальної причини – присутність душі, відзначеної долею, є дзеркалом. Вона без жодних слів, лише своєю енергією демонструє іншим те, чого вони не бажають бачити у собі. Юнг говорив, що те, що нас найбільше дратує в інших, часто є ключем до розуміння нас самих. Це абсолютно точно те, що відбувається у її випадку. Коли вона з'являється у просторі, енергія навколо неї змінюється, немов у атмосфері зростає напруга. Дехто відчуває себе пригніченим, ніби їхню власну фальш було викрито. Інші відчувають загрозу своєму звичному порядку. Що найгірше, деякі люди починають свідомо чи несвідомо саботувати її, тягнути її назад, намагаючись повернути у її попередній, безпечний для них стан. І в цьому криється особлива жорстокість. Що більше вона проявляє свою справжню автентичну сутність, тим потужнішою стає мішенню. Це може проявлятися на роботі, де її непересічна компетентність викликає роздратування у менш здібних колег. Це може відбуватися у сім'ї, де її абсолютна ясність викриває ті таємниці, які родичі воліли б залишити прихованими. Це може стати причиною розриву у стосунках, де вона відмовляється приймати менше, ніж заслуговує, менше, ніж цілісність. Ця постійна, виснажлива боротьба схожа на рух проти могутньої течії. Щодня вона озирається навколо і усвідомлює – поруч майже нікого немає. Самотність перестає бути просто вибором, вона перетворюється на єдиний можливий шлях, на необхідну умову виживання. Але, всупереч усім очікуванням світу, це її не ламає. Це, навпаки, зміцнює її внутрішній стрижень.
Саме у цій вимушеній ізоляції, у цьому внутрішньому вигнанні вона осягає те, що вдається небагатьом, як жити, абсолютно не залежачи від зовнішнього схвалення. Саме тут, у тиші своєї душі, починається справжня глибинна трансформація. Але разом із цим зростає і найбільш небезпечна для системи частина її існування. Адже щойно душа перестає відчувати потребу в зовнішньому підтвердженні, вона стає абсолютно вільною. А вільні душі завжди без винятку дратують світ. Процес трансформації починається з розгубленості. Самотність спочатку здається вироком, нібито світ зачинив усі двері і залишив її у темряві, наодинці з власним віддзеркаленням. Але потім відбувається тиха, ледь відчутна зміна. Тиша, яка раніше душила, починає говорити мовою її власної душі. У цій благодатній ізоляції вона відкриває, ким вона є насправді. Без зовнішнього шуму, без чужих порад і вказівок вона вперше починає прислухатися до власного серця. Вона розпізнає свої внутрішні патерни, вона усвідомлює, що довгі роки її життя були присвячені підлаштовуванню під чужі, часто незручні рамки. І саме в цей момент спалахує перша іскра істинного усвідомлення. Вона розуміє, що можна жити за своїм власним сценарієм, можна приймати рішення без чийогось дозволу, можна будувати щось винятково для себе, щось, що відповідає глибині її єства. Це найменш гучна, але водночас найбільш небезпечна стадія для суспільної системи, адже душа, яка починає знати себе, ніколи вже не повернеться до свого попереднього стану. Вона замінює порожні розмови на книги, які розширюють свідомість. Вона відмовляється від поверхневих зустрічей на користь усамітнених роздумів, медитацій. Вона замінює спрагу зовнішнього визнання на непереборну жагу внутрішньої автентичності. Ця внутрішня метаморфоза є повільною, але кожен її крок робить жінку непробивною. Вона зміцнюється емоційно. Вона вчиться відчувати неправду за багато кілометрів, і її внутрішній фільтр пропускає лише те, що має справжню цінність. Спочатку це лякає навіть її саму, адже список людей, яким вона може довіряти, стає все коротшим. Аж до того моменту, коли вона озирається і бачить, що залишилася зовсім одна. Але цього разу у цій самотності немає болю. У ній панує глибокий непорушний спокій. Саме у цей момент вона усвідомлює, світ ізолював її не для того, щоб покарати, а для того, щоб підготувати. Адже її майбутнє призначення вимагає абсолютної цілісності, а цілісною неможливо стати, не скинувши чужі тягарі, чужі очікування та чужі голоси. Це є фінальним вирішальним переходом перед справжнім откровенням.
І коли ви зрозумієте справжню глибинну причину, чому душа, відзначена долею, крокує наодинці, ви вже ніколи не сприйматимете тишу, як раніше. Справжня причина криється в тому, що ця жінка йде одна не через нещастя, не через прокляття і не тому, що свідомо відмовляється від зв'язків. Вона йде одна, тому що світ у своїй теперішній формі не готовий прийняти її цілісності. Вона обрана нести енергію, яка вимагає абсолютної автентичності, незвичайної сили та глибини погляду. Це та ноша, на яку мало хто наважиться навіть подивитися. Вона є зберігачкою рідкісної, потужної енергії, яка змінює простір навколо себе, викриває неправду і безпомилково показує, хто насправді має внутрішній характер. І світ лякається. Її внутрішнє світло висвітлює все приховане, всі тіні, а більшість людей не бажає, щоб їхні таємниці були виявлені. Коли вона намагається побудувати стосунки, чи то дружні, чи сімейні, чи партнерські, багато хто відходить від неї. Вони відступають не тому, що вона робить помилки, а тому, що вони просто не знають, як поводитися з людиною, яка не вміє прикидатися. Вона відмовляється погоджуватися на менше, ніж її істинна цінність. Вона не підганяє себе під чужі стискаючі рамки, і саме тому їй необхідно йти наодинці, щоб навчитися вирости і стати собою абсолютно без сторонніх спроб її змінити, без зовнішнього тиску. Щоб втілитися в ту, якою вона має бути – цілісну, незламну, внутрішньо сильну. Юнг стверджував, що істинно досконала людина – це та, яка здатна зазирнути у свою глибину, зустріти свою власну тінь і вийти з цього зіткнення сильнішою. Душа, відзначена долею, робить це щоденно. Без гучних овацій, без зовнішнього визнання, лише у глибокій, непохитній тиші. Але саме у цій тиші вона будує свою справжню, непорушну силу. Саме у цій тиші вона знаходить ясність, яку світ ніколи не зможе їй дати. І саме у цій тиші вона приходить до доленосного розуміння. Самотність – це не слабкість, це найвища форма свободи. Осягнувши цю істину, ви зрозумієте, що обрана жінка ніколи не буває насправді самотньою. Вона завжди зі своєю суттю, зі своєю цілісністю. А бути у згоді зі своєю суттю – це те, до чого повинен прагнути кожен, але долають цей шлях лише одиниці. Тож, якщо ви знаєте таку людину, або якщо ви самі відчуваєте, що крокуєте наодинці цим світом, знайте, це не є покаранням, це могутній заклик. Заклик стати цілісною, розкрити свою приховану силу, йти з усвідомленою метою і сяяти так, як можуть лише ті, хто обрав шлях глибини.
Якщо ви дослухали до цього моменту, зупиніться і дайте собі відповідь. Скільки разів у житті ви відчували себе самотнім, ніби ніхто не здатен зрозуміти глибину того, що ви переживаєте? Душа, відзначена долею, переживала це тисячі разів, але вона змогла перетворити свою самотність на силу, свою тишу на ясність, а свою ізоляцію на могутність. Істина проста і незмінна. Самотність, яка лякає більшість, є саме тим ґрунтом, який зміцнює обраних. Отже, якщо зараз ви почуваєтеся самотнім, не впадайте у відчай. Не відчувайте себе менш значущим, ніж інші. Ви просто проходите підготовку до того, що зможуть осягнути лише небагато обраних. Урок абсолютно зрозумілий. Світ може намагатися змінити вас, загнати у рамки, віддалити від того, що є для вас найдорожчим, але він ніколи не зможе змінити вашу глибинну суть. І душа, відзначена долею, це знає, як ніхто інший. Вона йде сама, так, але кожен її крок є твердим, усвідомленим і наповненим глибоким внутрішнім змістом. Іти наодинці – це не поразка, це підготовка, це зміцнення, це справжня свобода. А душа, відзначена долею, вона не одинока, вона єдина з собою. І бути єдиною з собою – це і є початок усього. Тож ідіть уперед, знаючи свою цінність, і усвідомте, що в кінці шляху той, хто йде сам, може виявитися тим, хто зайде далі за всіх.